Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося в місті Вінниця на нашому об'єкті будівництва готелю WOL Home. Позаду мене ви можете побачити, що активно ведуться роботи по влаштуванню газоблока, зовнішніх стін та внутрішніх перегородок. На сьогоднішній день ми вже зайшли на четвертий поверх зовнішніми стінами. Активно просуваються роботи по внутрішніх перегородках вже по другому поверсі. Трошки пізніше ми з вами туди зайдемо і я вам це покажу. А також ми вже завершили роботи по влаштуванню парапета для початку влаштування покрівлі. До речі, матеріал на покрівлю вже весь завезений і найближчим часом ми приступимо до роботи по покрівлі. Це ми з вами знаходимося на другому поверсі нашого готелю. Як я вам вже обіцяв раніше, показую, що вже почали робити внутрішні перегородки наших номерів. Можна побачити, це керамічний блок. Він класний, він енергоефективний, він класно поглинає звук, тобто номера будуть з гарними показниками по звукоізоляції. Ну і плюс це просто гарно та естетично. Ми з вами все ще на другому поверсі, і тут вже майже в кожному номері змонтований перший рядок нашого керамоблоку, який буде відділяти кожен номер один від одного. Тобто вже видно, як це буде виглядати в масі, в об'ємі. Можна вже подивитися, який буде розмір кімнати, санвузла, зони кухні або просто коридору та загальної зони. Ми рухаємося досить швидко. Я думаю, що вже за декілька місяців у нас буде закінчений зовнішній контур. Ми приступимо до робіт по влаштуванню вікон та будемо рухатися вже по внутрішніх роботах.